Станом на десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на території Лозівського районного управління трапилося вісімсот сорок сім пожеж, що на п'ятсот вісімдесят чотири пожежі більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. На пожежах загинуло десять осіб, в тому році три особи. Травми отримало п'ять осіб, в тому році одна особа. Переважна кількість пожеж виникла в природній екосистемі на території сільських населених пунктів. Це горіння сухої рослинності, стерні, чагарників та очерету, що становить дев'яносто відсотків від загальної кількості – сімсот одна пожежа. Загальна площа пожеж склала приблизно чотириста дев'яносто гектарів. Основна причина виникнення пожеж пов'язана з джерелом запалювання вогневої дії – дев'яносто відсотків від загальної кількості пожеж. Узагалом за десять днів поточного місяця дві тисячі двадцять четвертого року на території Лозівського району виникло шістдесят сім пожеж, зокрема в таких населених пунктах. першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в селі Сергіївка, Степанівка, Надеждівка пожежу було знищено близько трьох гектарів трави та чагарників. Наразі органами місцевого самоврядування проводяться обпашки населених пунктів в місцях, визначених комісією Лозівської районної військової адміністрації. Представники Де Ес Ен Ес, місцева влада та співробітники поліції проводять заходи щодо профілактики пожеж, а саме рейди та роз'яснювальна робота з населенням. Ми інформуємо про статистику пожеж, їх причини та наслідки, наголошуючи, що одна з основних причин пожеж – це спалювання сухої рослинності на відкритих територіях. Станом на десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було складено сімдесят один протокол за випалювання сухої рослинності та порушень правил пожежної безпеки. Інспекторський склад Лозівського районного управління наголошує на адміністративній відповідальності щодо спалювання сухої рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення, у парках, на городах та на інших місцях, що тягне за собою накладення штрафу на суму від три тисячі шістдесяти гривень. Шановні громадяни, пам'ятайте про те, що кожної пожежі можна уникнути. Достатньо дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Бережіть себе та оточуючих.